181 день в Канаді, 20.03.24, 20 число. Я перепутав тижні. Я вже думав, що цього тижня кінець місяця. І так, і в мене вже там плани туди-сюди. Треба помалювати ту квартиру, треба там закінчити, бо виходить так, що кінець місяця неділя. А в нас ще й long weekend. П'ятниця вихідний, субота, неділя, і ще й понеділок вихідний, а понеділок перший, і люди вже заїжджають. І там є в нас накладка кілька квартир, які не сходяться. І я отаке от перепутав тижні. А це ще тиждень до кінця місяця, так що є час. Ранок в мене почався з будильника. Я якось вже прокидаюсь перед будильником, знаю, що він має грати, прокидаюсь так і дивлюсь на телефон, де ж той будильник? Ага, заграв, встаю. Прокинувся, зібрався, машини нема. Машини нема, зібрався, вийшов і здивувався, вчора я йшов в цій футболочці додому. Теплесенько, сонце світить. Красота. А сьогодні виходжу, снігу навалило стільки. А де машини їхали, там капець, скільки снігу. Ну, не холодно на вулиці, десь мінус 5, напевно, що. Тепло. Ну, в одних штанах можна йти спокійно. Тим більше мені тут близенько. Далеко ясно, що ні. Десь стояти на зупинці, то не варіант. Бо сиро, сніг ще мокрий, оце все топиться, бо земля вже прогріта трошки. І снігу капець. Я скинув кудись я скинув, в Телеграм, напевно, що в Інстаграм. Чи в Телеграм теж. Ну, коротше, скинув. Зайшов я на роботу, зробив собі кави, зустрів Алекса. Перше я не зробив собі кави. Думаю, йду гляну, як нас замерзли кондиціонери. Напевно, що так як зима починалася, казав Чак, треба виключити вже, бо ну, мороз буде тримати і навіть буде мінус 2. Якщо в нас велика металева коробка і вода в трубах тече, вода в трубах не замерзне. Але от там, де вода стоїть, воно почне потихесенько прихвачувати мороз, і лізти всередину, і лізти наверх, і все, і так і сталося. Я собі залив кави, ну, включив кавоварку і пішов наверх, глянув Tower A. Виходжу, все заморожене. Вода там ще всередині бігає, працює, тече. Але все пообмерзало, капець. І все, Чак, напевно, знову буде міняти трубу, якщо вона замерзла. Ай. Ну, сама труба ще не замерзла, бо вона текла. Ми воду перекрили, і вона чуть-чуть стекла. Я думаю, що там повинно бути місце. Якщо вона чуть-чуть замерзла, то повинно має місце бути, щоб її не розперло і її не розірвало. <clears throat> Спустився вниз, зустрів Алекса, і ми пішли разом наверх. Попили ще кави і пішли оглянули Tower B, подивились комп'ютер, заявки. Не було заявок багато. Було одна без дозволу на вхід, ми її ремонт... Ні, навіть не було відповіді. Не було відповіді. Сьогодні ми її не робили. Було кілька потім заявок. Була одна Було три, одна квартира, три заявки. Перша. Поміняти фільтр в холодильнику. Ми не міняємо їх, ми просто натискаємо кнопочку Reset, тримаємо кілька секунд. Поремонтували. Алекс зайшов зі мною і думає, три заявки. Зараз будемо працювати в квартиру. Зайшли, нікого нема. Наступне дивимося. Двері в душову кабіну не закриваються добре. А все, що було, то внизу така резинка, щоб вода не витікала назовні, вона сунулась чуть-чуть ліво, десь на сантиметр, і вона впирається. Підсунули резинку. Є, наступна заявка є. Замовлення є. І ще одне було. Ще одне, ще одне. Що ж там було? Теж щось таке, таке просто капець. Ну, я вже не можу згадати. Двері в душову, холодильник і ще щось третє. Дуже смішне, ну, мінорна проблема. Коротше, я вже не це. Я кажу, на, візьмеш додому, покажеш Каті, най подивиться, що ти робиш на роботі, <laughs> чим ми займаємося. Ну що ж там було таке? Не можу згадати. Ну, просто ти сміх. Нічого, закінчили ми то, пішли, походили. Чак нам накидав роботи ще зранку, зразу, якщо ми все зробимо, давайте, там треба буде поїхати в Етко, там, де в нас будинок, який купила фірма, і його треба буде зносити, але вони не зносять, бо то 2 мільйони доларів коштує знос будинку, це все вивіз сміття, то все. І вони його поки що тримають. І там хомлеси, безхатьки туди залазять, наркомани там сидять, зомбаки. І його вже повністю перекрили. Ми перше з Чаком двері забивали. Бетони поставили, і вони лізуть через дах. І ще один пожар вже були зробили, пожежні приїжджали, бо дим йшов. Приїхали будівельники, позабивали всі вікна. Всі вікна дошками ОСБ, наверху, внизу. І були там металеві огорожі, огороджений той будинок, їх трошечки повідкривали, поперевертали. І Чак попросив, щоб ми поїхали подивилися. Поставили їх назад. Ми поїхали, то після обіду було, ми поїхали, кілька поприкріпляли. Взяли ми стяжки прості, електричні стяжки, але вони якісь були браковані, ну просто в руках ламались. Це просто жах. Ну, але що було, ми десь 10 викинули, поламались, але решту поприкріпляли, нормально позакривали. І дивимося, вже дирка є. Пробили вони то ОСБ, позалазили всередину, там собі живуть. Гарно їм позакривали будівельники всі вікна, вони там можуть робити все, що хочуть. От такі от справи. Потім ми заїхали ще в Арчинора, завезли фарбу, бо Чак привіз фарбу, забігли в Вінс, то було там якраз по дорозі. Там кавоварка є така, як в мене, за 20 доларів. Вони, взагалі, тут саме дешевше я бачив по 30. В маркетплейсі я купляв по 30, я не міг знайти дешевше, бо вони досить дорогі, оці Keurig Elite. А там 20, і вона стоїть вже тиждень і ніхто її не бере. Можливо, вона не працює, а можливо, просто ніхто не знає, що це за кавоварка. І це. Я показав Алексу, він поговорить з Катю, якщо захочуть, то вони візьмуть.
Потім ми ще заїхали в головний офіс, бо там туалет не зливає добре воду. Ну, а там і така європейська система на кнопочки. Всюди тут рычаги, а це на кнопочки, і в тих кнопочках всередині в пластику є пружинки, які піднімають ті кнопки наверх. І ті пружинки вже поржавіли. Де ж би знайти такі пружинки? Можна їх поремонтувати, ті клавіші, але ми не змогли, бо, ну що, пружинка вже зовсім здохла. Воно працює, зливає воду, сама система працює, тільки оці окремі кнопочки, їх можна зняти, і всередині мають бути пружинки, не поремонтували. Одного чувака стіл, два столи скріплені докупи, внизу метал, і болти вже розхолітались, відпали. А це алюмінієва пластина, її треба сверлити, в мене є спеціальне сверло, тут в Чака є. Та й в мене є вдома навіть. <clears throat> В Україні було. І попросив нас то зробити. Ми ще то зробили, я там покрутив, поприсверлював. Прийшов власник того всього, тож офіс головний, вони там собі всі тусуються. Власник, власниця, що ви тут робите? Ви не ламаєте, ви ремонтуєте? <laughs> Та ремонтуємо, поремонтували ми це все і поїхали назад. В Tower B так замерзла оця система кондиціонування, що стьок, труба, вона чуть-чуть протікає. І так як вона протікає, вода замерзла. Замерзла туди, замерзла тут. І ми брали будівельний фен, розморожували, трошечки пробували, щоб воно стекло, воно стікало, потім знов замерзало, бо мороз тримається, десь мінус 2 воно тримається і потрошечки замерзає. А тим більше ще й висота, 41 поверх. <clears throat> От такі от справи. День прийшов просто. Ще щось ми там робили. А, Алі дав мені список квартир, які заїжджають, виїжджають. Ми домовилися з українською родиною, яка виїжджає в п'ятницю. Я кажу: так, зробіть нам місце в четвер, щоб ми в четвер прийшли, помалювали, і ви не мали проблем, мали спокій з своєю квартирою. Бо Алі прийде в неділю робити move out inspection і цей. І він може придертись до тих стін. Стіни реально брудні в них. Я з Алі говорив. О. Я з Алі говорив. Кажу, ніхто не заїжджає в ту квартиру. Ну, скоріше всього, що не будуть заїжджати, бо поки що нема в списку, але можуть. І ми помалюємо її в понеділок. Або в вівторок навіть, якщо ніхто не заїжджає. Бо, виявляється, нам дали 2 дні вихідних. П'ятниця, субота, неділя будуть вихідні, і ще й понеділок додали. І Чак сказав: от ми собі візьмемо всі 4 дні підряд, а Чак вийде, Чак, Сем, Агед вийдуть в понеділок, але візьмуть собі вихідний на наступну п'ятницю. Отак. <clears throat> Тож, ну, бо вони там йдуть, в них святкування нема ніякого, у них там інакша віра чи оцей, і їм це не потрібно. <clears throat> Вони візьмуть собі в інший день, перенесуть. І тим більше буде хтось на роботі, це добре. От і все. Нічого такого. Подзвонили сьогодні з офісу, поговорили зі мною на рахунок заявок, що там, як там було, душовій кабіні забитий злив. Взяли ми автомат, цей, що в дріт вилазить, залазить автоматично в Арченора, треба попихати самому. Там інакший чуть-чуть апарат, не такий зручний, це просто на дрельку надіта спеціальна бабіна, бухта і там трос. А я просто поставив, дріт виліз, я чую, зачепив, вода стекла, я відкриваю зразу гарячу воду, вода набирається, і вода стекла, бачу, зачепив волосся, назад потягнув, жмут волосся, я показую їм: ой-ой, що нам робити, як нам допомогти? Я кажу, та ніяк ви не поможете, ви йдете в душ, волосся автоматично падає, в основному жіноче, воно довге, воно там запутується. Таке, як в мене, воно там нічого не заб'є. <laughs> Хоча може теж, а як же, прилипне десь та все. І кажу, раз в кілька місяців таке може статися, і ми прийдемо почистимо, нема проблем. Чиста робота була. Все поробили. Я сьогодні в тренажерний. Ну, ми пообідали десь 11:30, потім пішли, я протеїнового молочка з пластівцями з'їв, потім pre-workout порошок. Такі от справи. О, взявся я. Сьогодні я на роботі знайшов гравер. Після тренажерного, я пішов в тренажерний, гарно позаймався, пробив всі вправи, не бігав, не хотів бігати. Оця зміна погоди, спати хочеться і отаке от. Не хочеться мені бігати. <laughs> Ще набігаюсь. І після того я прийшов, щось передівся і знайшов я гравер, машинку, така от з маленькими дисками, і вже почав різати копієчку. От так воно виглядає. Але тут це я пробував, чи воно ріже. Ріже, і я попробував її врізати дуже тонесенький кусочок металу, і вона досить міцна. Шестерні її так просто не поламають. Але треба брати більший проміжок, тож я завтра поріжу ще 25 центів. Ці підуть в басейн. Піду я в басейн і ці 25 центів кину одяг сховати. Отак, в басейн треба, до речі, теж сходити. Але зараз влупило снігу, трошечки мороз вдарив, 2 тижні десь буде морозу, так що спробую злапати каток. Треба буде обов'язково. От такі тут справи. Зараз вдома, прийшов додому, я зразу налаштував. Йду я додому і дивлюсь кооп. Зайду в кооп, у мене в морозилці є ці бекон, який у мене було 3 пачки, одна в мене в морозилці, по-моєму, що тепер лежить. Треба буде подивитися. Має бути в морозилці. І я думаю, діставати з морозилки бекон, зараз розморожити не хочу. Йду куплю другу пачку. І зайду. І так доходжу вже до магазину. Блін, треба попробувати курячі лапки запекти в цьому air fry.
Передумав брати бекон, взяв собі курячі лапки. І взяв кілограм, кіло 200, заплатив 14, 15 доларів, по-моєму. Так, 14 ще. О, блін. Чек маю. О, 14,63 вже з податками. Заплатив за кіло 200 курячих лапок. Дешево. Ну, відносно. Бо там були інші, всякі вже і з маринадом, всякі присипані, всякими приправами, просто кидаєш цей. Приніс, зразу їх поставив, в мене на тому airfry, прямо на ньому, по бокам страви основні, там картопля фрі, курка, всякі там брокколі, ну, от такі от різні страви, вже є температура, час, скільки треба робити. Я дивлю 40 хвилин курочка. Я її зразу замаринував, перчик, сіль, все як люблю, і зразу туди кинув. Ну, не всю, половину. Там було 12, 13 кусків. То я перші 6, потім 6 маленьких, а потім 5 більших. І поки ну, я вже запустив програму, начистив зразу картопельки, порізав соломкою, теж розділив на два, ну, замаринував перше, розділив на два, половина пішла в морозилку, бо мені не треба стільки. У мене ще макарончики є. А курку я запік всю, бо завтра на роботу собі спакував. І вийшла просто суперова штука. Це Airfry, це проста, проста духова піч з конвекцією. Там тен і конвекція, і все. І просто внизу підставка, де вітер гуляє. Нічого такого серйозного, але дуже класна штука. Зручна. Гарно придумали, запаху в квартирі нема. Курка пеклась і картопля фрі. Нема запаху, жиру. Бо жиру й нема. Я от тим спреєм трошечки попсикав і все. Поки курочка пеклась, картоплю фрі закинув. А, ідеально. Дві пляшечки пива влупив. Зайшло мені капець. О, десь вода в мене ж тут була, треба води випити. Хочеться пити після тренажерного. І що, повечеряв, зараз буду відпочивати. Шапку причепив, не видно. Видно, о, шнурочок висить. <laughs> Дав довгий болт, і сьогодні ми отримали передачку. Чак замовив коробку під вогнегасник. <clears throat> Під вогнегасник. Ми вже знайшли, ми замонтували там, де має бути той, що треба. Прийшов новий, і там була бульбашкова оця плівка. Я її тут поставив під шапку, тепер вона нормально на м'ягасенькому сидить. Не хочу її пошкодити. Такі то справи. Все, буду відпочивати. Глянув я в коментарі, написали мені за листи, заберуть листи. У мене ще місця на столі багато, так що можуть приходити, нічого страшного. <laughs> Я заглядаю в пошту, бо мені десь має штраф прийти за перевищення швидкості. Ну, я думаю, що може не прийде, але все ж таки все, <laughs> я думаю, що він прийде, раз фотку мені зробили. Там не було серйозного перевищення, там обмеження 30, я їхав десь 40 з чимось, тут таке от.
Це. Я на велосипеді в Україні швидше їздив, ніж тут на машині <laughs> їжджу по місті. В деяких місцях всюди. Тут, але це правильно. Там, де школи, біля шкіл зразу обмеження. Шкільна зона, school zone, 30 кілометрів, і все, вона закінчується, є стоїть знак, всюди знаки, все гарно, але деколи можна їх пропустити. Ну, таке, ну, треба знати, де школа <laughs> вже. Ай, все, все, ніби все. Гарного. Смачної кави!